На тему подорожчання цін проїзду в громадському транспорті на цю тему будемо говорити із Іваном Велійко, який є керівником Львівської обласної організації роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс Львів». Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Також ми запрошували сьогодні представників Львівської міської ради, зокрема Олега Забарило, який є директором департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Але нам у Львівській міській раді повідомили, що департамент економіки так рахує, яка ж на сьогоднішній день має бути вартість квитка, і нічого нового, як у сюжеті, який ми вам щойно продемонстрували, вони сказати не можуть. Пане Іване, розкажіть, будь ласка, перевізники звернулися до Львівської міської ради так, із проханням, аби переглянути тарифи на проїзд у громадському транспорті. Чому це сталося, коли це сталося, за яких обставин?
Ну, по-перше, це сталося з початку цього року, коли перевізники відчули, що середня вартість проїзду суттєво знизилася. Це пов'язано з тим, що люди більше сьогодні користуються
Картками.
карткою леокарт і банківською карткою. Це перший аргумент. Другий – це те, що місто ввело систему пересадок для власників леокарт. Тобто, якщо на сьогоднішній день в місяць орієнтовно леокартою користується там 1 200 000 пасажирів, 30% від них з тої кількості здійснюють пересадки. Тобто вартість для 350 тисяч пасажирів, вартість квитка не 13 гривень, а 6,50. Це також суттєво впливає на середній розмір тарифу.
Фактично як студентський, так?
Так, фактично воно як студентський. За студента місто компенсує різницю, а за пересадку ніхто нічого не компенсує. Відповідно, і дохідність підприємств суттєво падає. Якщо взяти до порівняння, то сьогодні в містах, які по кількості населення дорівнюють Львову або мають трошки більше людей, то вартість проїзду в автомобільному пасажирському транспорті складає 15 гривень, в деяких містах вона сягає 20 гривень. Тоді, коли підприємство в середньому тариф коливався, як сказав пан Олег, від 17 до 15 гривень, значить, перевізники не відчували напруги, і економічна ситуація в підприємств була більш-менш стабільною, хорошою. І про це засвідчує то, що середній рівень заробітної плати на автотранспортних підприємствах на сьогоднішній день виріс в рази порівняно з тим, коли ми їздили по 10 гривень за одного пасажира, коли Ми з вами зустрічалися, всі говорили про готівку, про ті великі заробітки, але на сьогоднішній день це достатньо серйозне вагоме зрушення і, відповідно, податкове навантаження так само на підприємства. На сьогоднішній день підприємства транспортні почали відчувати зростання кредиторської заборгованості. Тобто, в першу чергу, це пальне, це запасні частини. На сьогоднішній день підприємства боргують перед компаніями, які поставляють паливо. І питання стоїть про те, що ліміт, яким може бути кредитоване підприємство від паливної компанії, підприємства вже переступили поріг. Тобто паливна компанія може в будь-який момент зупинити поставку пального. Тому і виникло таке гостре питання стосовно перегляду тарифу. Тобто ми на сьогоднішній день ставимо питання про те, щоби не збільшувати середню вартість проїзду, щоб середня вартість проїзду орієнтовно залишилась на тому рівні, на якому вона була на кінець 2024 року.
Тобто, якщо говорити мовою цифр, зараз нагадаємо, що ціна на проїзд у транспорті в автобусах, тролейбусах, трамваях становить 13 гривень леокарт, 15 гривень банківська картка та 25 у водія, вірно?
Так.
Зараз, яка ціна на квиток влаштувала б автобусних перевізників?
Автобусні перевізники подали розрахунки до Львівської міської ради. Ціна на леокарт 15 гривень, ціна
На 2 гривні більше, з 13 до 15.
на 2 гривні, ціна на банківську картку 20 гривень, на 5 гривень.
Тобто на 5 гривень більше, від 15 до 20.
Так, і
Водія.
готівковий варіант 30 гривень.
Тобто теж на 5.
Чому ми ініціюємо підняття готівки і збільшуємо вартість банківської картки? Ми тим самим хочемо стимулювати людей, щоб вони платили не готівкою, бо все-таки, хоча вона і сьогоднішній день вже складає всього 8% від загального валу грошей, які надходять на підприємства. І більше користувалися як банківською карткою, так і леокартом.
Але тут один важливий момент. Олег Забарило каже з міської ради, що оця верхня межа, якщо ми розраховуємося у водія, 25 гривень, вона так і залишиться. Тобто вона не мала б збільшуватися, тобто вони собі за мету таку не ставлять в департаменті економічної політики. Чи означає це, що леокарт і банківська картка буде значно дорожча, ніж навіть ті суми, які ви назвали?
Я не думаю. Я думаю, все-таки ми не робимо на сьогоднішній день ставку на готівку. Тобто ми вважаємо, що готівка суттєво не вплине на середню вартість проїзду. Тому і ми стоїмо на тому, щоб готівкову оплату максимально підняти, щоб люди не, ну, звести майже до нуля готівку, щоб люди розраховувалися тільки в безготівковій формі. От така.
Ми, до речі, спитали людей, як вони ставляться до подорожчання проїзду в громадському транспорті. Давайте послухаємо, що вони нам відповіли.
Зовсім ні. Це взагалі на Садовий вже меж немає з тим транспортом. Він взагалі собі які ліміти встановлює і таке інше. Це протизаконно, пенсійне взагалі посвідчення, яке має 60 поїздок. Це, по-моєму, пенсія не він, це законом України. Категорично ні. У Львові взагалі найбільші ціни.
Платити можна більше, але давайте будемо говорити про ціну і якість даних послуг. 15 гривень – це, напевно, вже велика ціна насправді. Якщо покращаться якісь послуги безпосередньо літом чи зимою, кращі графіки, краще повідомлення, можна заплатити 17-18 гривень. Но не 20, занадто велика ціна на сьогоднішній день.
Не так дорого. Куди? Київське метро коштує 8 гривень, а львівська маршрутка 25. Куди ще більше? Вже нема на чому збагатитися.
А скільки взагалі готові платити?
Ну, та вже 25 нехай буде, ну, але вже зменшити не зменшить, але куди ще більше?
В принципі, 15 гривень, як для Львова, там де багато людей, якраз як і треба. Ну, я би вище не ставила. Якщо ще й платити готівкою, там ж виходить 25, здається. Якщо ще плюс вище поставити, то я не знаю, до скільки це може дійти, 30, 35. І, ну, я кажу, із-за того, що вже і так найвища в Україні ціна, і в інших містах це і по 5 я чула, де є в деяких. Ну, вище, я думаю, це вже якось неприйнятно просто.
Ніколи в житті. І то і так забагато.
Ні, думаю, що у нас задорого.
Ну, я користуюсь леокартом, то ніби воно нормально, але якщо людина з іншого міста платить, скільки зараз, 20, 25, я вважаю, що це задорого трішки.
Кажуть, що у нас у Львові найвищі тарифи Транспорту.
Найдорожчі.
Це не виправдано.
А від цього покращилися умови проїзду, що хочуть покращити? Думаю, що ні. Пенсію, от я пенсіонер, пенсію не підвищили. Які підстави для підвищення цих тарифів? Ми ж не Трампи. Треба думати про людей, а не про щось надзвичайне.
Якщо є така потреба. Але з перспективою того, що будуть піднімати зарплату. Ну, я зараз привик просто до тої ціни сталої. Але це вже тоді залежить від зарплати. Тоді треба вже вибирати якусь кращу роботу.
Бачите, ні на гривню не хочуть підвищення цін.
Ну, я вам хочу сказати, що ми не перший рік з вами зустрічаємося в цій студії і ведемо розмову. І не перший рік слухаємо пасажирів. Я ще жодного разу не чув, щоб пасажири сказали: так, ми готові платити більше. Пасажир завжди говорить, що він платить. Але я вам хочу сказати друге, що пасажир розуміє це прямолінійно. Він розуміє, що піднімають вартість проїзду. Він не розуміє, що на сьогоднішній день існує тройний тариф, що на сьогоднішній день є середня вартість проїзду.
Треба підняти вартість проїзду, інакше маршрутки зупиняться.
Безумовно, ну, я не хочу зараз говорити, що тут прийшов Велійка і знову займається шантажом, маршрутки зупиняться. Ми не зупинялися жодного разу. І цей раз ми не зупинимося. Просто ми віримо в це, що міська влада розуміє, що на сьогоднішній день говорить про якість. На сьогоднішній день йде поступове витіснення цих жовтих Богданів, жовтих еталонів. Сьогодні
На МАЗи електрони переходити, та чи на що?
електрони, мерседеси. Ну, ви бачите, на сьогоднішній день вже набагато більше великих автобусів. І сьогодні я знаю, що підприємства працюють з банками, вже отримали кредити для оновлення рухомого складу.
І потрібно за щось платити. З чогось платити.
Тому
Скажіть, будь ласка, а хто, от коли сформується ота остаточна ціна, так? Скільки от львів'яни мають платити за проїзд, і хто це буде робити? Це винятково Львівська міська рада, чи з вашою допомогою, чи ви сядете за стіл?
ні, все, що треба було від перевізників, перевізники зробили.
Як це відбуватиметься?
Вони подали в міську раду розрахунки. Сама процедура не міняється. Це робить департамент економічної політики міської ради. Він оцінює ну, правильність тих розрахунків. Як правило, за основу завжди бралися розрахунки комунального підприємства, а вони не відрізняються практично від розрахунків приватних підприємств. І я думаю, що це має визначити Львівська міська рада.
Сподіваємося, що ці тарифи будуть розумними, мудрими, виваженими і такими, що львів'янин і гості міста матимуть можливість зайти в маршрутку і заплатити.
Я вам хочу ще одне сказати, щоб ми до кінця розуміли, що міська влада рухається вперед і планується запровадження місячних абонементів.
Абонементів.
Місячний абонемент передбачає 60 поїздок для пасажира, але він безлімітний. Тобто пасажир, оплативши за 60 поїздок, може зробити 90, може зробити 120. Це так само вплине на середню вартість тарифу. Якщо його залишити таким самим, то по прогнозах, по наших розрахунках, середня вартість тарифу може знизитися до 11 гривень. Тобто,
Ми вам дякуємо. Дуже багато ще питань залишається, але ще маємо гостей. Іван Велійка, керівник Львівської обласної організації роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс Львів» був з нами. Дякуємо. Побачимося.
побачимо.